Слава Ісусу Христу! Мир вам! Хотів би з вами пороздумувати про перше, найстаріший, найперший, найстрашніший, але водночас най-най-най-най прихованіший гріх. О. І якщо ви не зрозуміли, що це за гріх, то я вам зараз розкажу. Цей гріх закрався в серце одному ангелу. І Слово Боже каже, твоє серце, правильно, що зробило? Стало кам'яним, стало бажати своєї слави, своєї волі, щоб поклонялися йому так, як Богові. Якщо ви ще не зрозуміли, що це за гріх, то я вам його зараз назву. Цей гріх, він є в кожному з нас, коли ми оправдовуємо себе, коли ми критикуємо інших, коли ми кажемо, що я не такий, як всі. І цей гріх називається, правильно, цей гріх називається гордість. Гордість закралася в серце Люцифера, і він захотів стати як Бог. Чому ми судимо людей? Тому що в нас є гордість, і ми хочемо себе оправдати, вивищити і сказати, що ми є якісь кращі, ніж хтось інший. Воно незамітно з одної сторони, але це є гордість. Якщо вам подобаються такі роздуми, то ми будемо роздумувати і над іншими. Хоча над гріхом цим, над гордістю можна написати цілу дисертацію, зробити трьохгодинну програму якусь, а може навіть більше. Тому пороздумуйте в своєму серці, чи є у вас гордість, чи нема. В мене є. Але Бог мене любить. У вас хай не буде, бо Бог вас любить. Амінь.